Ви, напевне, не знаєте, але держава хоче закрити доступ вас, мене і всіх інших громадян до судових рішень, до текстів судових рішень. Відповідний законопроект під номером 7033 3D вже ухвалений за основу. Зрозуміло, що з командою розумної політики ми за це не голосували, готуємо правки, але я хочу розповісти про суть даної законодавчої ініціативи. Влада чомусь вирішила, що на період. Дії правового режиму воєнного стану і ще рік наголошую, рік після його завершення треба надати можливість закривати доступ громадян громадського середовища. До реєстру судових рішень, до текстів цих судових рішень, зважаючи на безпекову ситуацію. Типу, там можуть бути оприлюднені дані, які можуть нести загрозу там, національній безпеці або конкретним там, військовослужбовцям, чи конкретним сферам, чи об'єктам критичної інфраструктури. Справа в тому, що під заборону публікації цих текстів підпадають кримінальні провадження, які стосуються. Державної зради, які стосуються злочинів проти основ національної безпеки, кордонів України, і наголошую, які стосуються військових військової сфери, і все, що з цим пов'язано, дуже зручно закрити. Інформацію закрити е, доступ громадськості і громадського контролю до е, цих всіх перебігу і перепетій, тому що очевидно хтось вважає, що так буде зручніше ухвалювати необхідні і правильні судові рішення. Е, як громадське середовище, громадські організації, так і адекватні розумні люди виступають проти цього законопроекту. Ми з командою розумної політики вже підготували пакет правок, які унеможливить закриття цих реєстрів будемо наполягати на тому, щоб е, зберігся доступ і громадський контроль за текстами судових рішень. І е, оця норма про, про е, воєнний стан і рік після нього вона просто не має бути проголосована у другому читанні. Будемо робити все можливе, щоб законопроект 7033-D не був ухвалений. У ті редакції, які запланували його ініціатори, в якій влада хоче закрити доступ до текстів судових рішень, наш з вами і відсутність будь-якого контролю, що там ухвалюється, і як це рішення е, приймалося, і як воно готувалося.